Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про тимчасово окупований Сєвєродонецьк та обстановку на Луганщині. До нас на розмову завітав голова Сєвєродонецької районної державної адміністрації Роман Власенко. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, де ви наразі знаходитесь та які задачі у голови Сєвєродонецької райдержадміністрації, поки місто та майже вся область знаходиться в окупації.
Ну, фізично зараз я знаходжусь в Івано-Франківську. Тут Сєвєродонецька районна державна адміністрація координує роботу гуманітарного хабу для переселенців з Луганської області. Крім того, ми координуємо роботу ще хаба в Чернівцях. Сьогодні якраз ми видаємо набори від Міжнародної організації з міграції. Туди в комплекти входять матраси, постільна білизна, одіяла, посуд, гігієнічні набори. Крім того, надаємо продукти харчування, надаємо інформаційно-консультаційні послуги з питань там соціального захисту, зайнятості, розміщення, можна отримати медичні послуги. Наразі у нас триває робота щодо відкриття на території Івано-Франківської області шелтера для переселенців. Він буде невеличкий, але тим не менш роботи в цьому напрямку теж проводяться. І я думаю, що в наступному місяці ми все ж таки зможемо його відкрити.
У своїх соцмережах ви нещодавно звітували про поїздку на східний напрямок, ви дуже активно допомагаєте військовим. Чи можете якось прокоментувати ситуацію на Луганському фронті?
А, так, крім того, до, поверну, повернувшись до попереднього питання, хочу сказати, що по посаді ми теж координуємо надання гуманітарної допомоги відповідним підрозділам Збройних сил України, прикордонної служби, Нацгвардії. Я доволі серйозно опікуюсь підрозділами територіальної оборони Луганської області, і от якраз до них ми і їздимо. Якщо характеризувати ситуацію на Луганщині, ми визначаємо у нас на Луганщині три напрямка таких активних бойових дій: Сватівський, Кремінський і Білогорівський. Якщо мова про Сватівський, то там ситуація стабільна. На Кремінському і на Білогорівському напрямках окупанти намагаються наступати, несуть шалені втрати, реальних успіхів у них немає. Тут ситуація трошки складніша, наші хлопці оборону тримають, але ініціатива на цих двох напрямках за Збройними силами Російської Федерації. Ну, в цілому така ситуація, обстановка.
У нас наразі Луганський фронт поділяється на три напрямки, так як ви вже сказали. Сьогодні в нас двадцять третє березня, і британська розвідка повідомляла про незначне просування російських окупантів поблизу Кремінної. Чи можете ви підтвердити чи спростувати дану інформацію?
Ну, там ситуація дуже часто міняється. Є таких два напрямки вже внутрі Кремінського напрямку. Це перше в районі Діброви, в районі Серебрянського лісництва. Туди-сюди фронт гуляє, ну тут ситуація більш-менш стабільна. І є напрямок трошки північніше від Червонопопівки до Ямполівки. Там були незначні успіхи, успіхи у росіян, але ну, якогось там прориву фронту немає. Пройшли вони там пару кілометрів, але реальна ситуація там контрольована.
За вашими оцінками, наразі скільки місцевих жителів залишається в окупованому Сєвєродонецьку та Сєвєродонецькому районі, і яка там обстановка?
Ну, за нашими такими підрахунками, я думаю, що в Сєвєродонецьку залишається близько вісімдесяти тисяч місцевого населення. Я думаю, що трошки е, кількість населення збільшується в зв'язку з тим, що погода налагодилась, люди повертаються до міста, зима була в місті складна, опалення не було, комунальні послуги е, надаються не всім, відновлення фактично серйозного так і не розпочалося. Я думаю, що во всьому районі Сєвєродонецькому близько сорока тисяч наразі перебуває. Плюс-мінус ситуація однакова, трошки гірше це Попасна, Гірське, там практично немає нічого, ніяких комунальних послуг, трошки краще Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжна, Кремінна, там хоч є певні комунальні послуги, є практично везде там газ, трошки гірше з водою і з електроенергією. Ну і наразі активні бойові дії навколо Кремінної проходять, там продовжується таке нищення інфраструктури, дуже багато перебоїв з комунальними послугами. Продуктові магазини працюють, але асортимент маленький, ціни високі, є проблеми з ліками в аптеках, є проблеми з медичним обслуговуванням взагалі. Ну і з останніх новин те, що пішли, пішли роздавати платіжки за в більшості випадків не оказані комунальні послуги, плюс продовжується паспортизація та мобілізація місцевого населення.
А от коли Збройні сили України почнуть далі деокуповувати Луганщину, зокрема Сєвєродонецький район, які термінові дії влади на цих територіях, на вашу думку, які там будуть у населення першочергові потреби?
Ну, дивіться, ми до цієї роботи готуємось фактично ще з осені, після успіхів в Харківській області, в Донецькій області. У нас кожна громада фактично готує план заходів першочергових після деокупації. Це, це, це що такі заходи ми і на районному рівні робимо, на обласному рівні вони є. Перше – це формування матеріального резерву, тобто ми готуємось до заходу на ці території, там придбу, покупаємо паливо, Різні там генератори, будівельні матеріали. Співпрацюємо з міжнародними організаціями щодо забезпечення там гуманітарної допомоги, харчовими наборами, а тими ж самими будівельними матеріалами, інструментами. Готуємось до відновлення послуг соціальних, послуг адміністративних, послуг медичних. По факту, коли відновлюється контроль уряду України над населеними пунктами, там, по-перше, заходять правоохоронні органи, спецслужби, відбуваються певні такі стабілізаційні заходи, робота з тими людьми цивільними, які там залишалися, щодо їх співпраці з окупаційною владою. Далі відбувається відновлення соціальних виплат людям, якщо вони цю перевірку проходять. Місцева влада налагоджує фактично свою роботу. Фактично це те, про що я вже сказав. Це надання послуг адміністративних, соціальних, медичних, це робота безпосередньо військових адміністрацій на місцях, початок якихось там розмінування, робота з завалами, оцінка руйнувань, первинна якась відновлювальна робота і так далі.
А чи є вже якісь затверджені плани щодо відновлення міст після деокупації, як на державному та обласному рівнях, так і на міжнародному?
Ну, є певні там меморандуми, якісь домовленості, є заяви міжнародних організацій про те, що вони готові працювати по де, на деокупованих територіях, є напрацювання у нас безпосередньо з різними країнами, з різними громадами закордонними, які готові теж приймати участь у відновленні цих територій. Плани, я ж кажу, те, про що я сказав, вони все ж таки це першочергові, вони затверджені безпосередньо там головами військових адміністрацій або обласної, або нашої районної. Якихось серйозних відновлень неможливо наразі планувати, тому що необхідно зробити в першу чергу це обстеження цих об'єктів. Ми маємо отримати доступ до цих об'єктів, щоб щось планувати масштабне. Зараз, я ж кажу, більше про відбувається накопичення ресурсів, накопичення коштів е, і якісь такі підготовчі роботи з нашими міжнародними партнерами, і в тому числі на рівні держави це відбувається. У нас створена агенція, яка буде опікуватись відновленням. Е, є певні фінансові ресурси, які вже зарезервовані на державному рівні. Тому зараз головне, ну, зайти в де, деокупувати наші населені пункти. Далі робота буде тривати. Ми вивчаємо наразі і досвід тих громад, де деокупація вже відбулася, і тих областей, де деокупація відбулася. Тому, я ж кажу, фактично така підготовча робота триває.
А чи маєте приблизні оцінки пошкоджень у громаді Сєвєродонецькій, житловий фонд, заклади навчання і взагалі екологія міста?
Ну, це складно сказати якимись конкретними відсотками. Я так розумію, що приблизно сімдесят, на мій погляд, відсотків всієї інфраструктури зруйнована різної такої ваги. Деякі об'єкти ми не зможемо відновити, необхідно буде нове будівництво, деякі необхідно буде робити там якусь серйозну модернізацію, реконструкцію, якийсь відсоток, можливо, буде поточний ремонт. Але руйнування доволі значні, і фактично це стосується не тільки Сєвєродонецька, а фактично всіх населених пунктів, всіх громад, які є частиною Сєвєродонецького району.
Скільки, на вашу думку, потрібно часу та грошей для відновлення міста Сєвєродонецьк та громади після деокупації?
Ну, те ж саме, складно сказати, поки ми не зробили обстеження, поки ми не зайшли на територію. Я думаю, що це дуже будуть значні суми. Я думаю, що мова йде про, ну, мабуть, десяток або два мільярдів гривень для того, щоб більш-менш відновити той рівень комунальних послуг і той рівень інфраструктури, яка була, але все одно, я ж кажу, все це будуть якісь такі наразі примарні суми, примарні плани. Необхідно розуміти, що там відбувається. Плюс е, при відновленні необхідно орієнтуватись на те, що е, необхідно робити краще, ніж було до того. Е, необхідно робити більш енергоефективні, менш енергоємні е, проекти. І е, дуже важливе значення необхідно приділяти відновленню економічного потенціалу громади. Необхідно приділяти значну увагу поверненню людей в громаду, тому що, я думаю, у нас буде дефіцит спеціалістів, молодь, я думаю, що буде проблема з поверненням саме молодих людей, дітей. Ну і першочергові заходи – це все ж таки розмінування, гуманітарне розмінування, воно може тривати до десяти років. Але першочергові заходи, я думаю, що ми зробимо швидко. Я думаю, що більш-менш безпеку можна буде в місті вже там гарантувати за, за півроку, за рік. І первинні якісь заходи з відновлення за пару років можна буде, буде зробити для того, щоб мінімум якихось послуг надавати. Ну, а повноцінне якесь відновлення, я думаю, що це п'ять-десять років.
Окупаційна влада Сєвєродонецька звітує про те, що вони вставляють вікна, двері. В той же час люди жаліються на численні мародерства. Ну, ми не можемо достепенно, достеменно говорити, хто займається мародерством, чи ці ж робітники російські, чи місцеві жителі. Як ви можете це прокоментувати? Яка роль цього відновлення і чи можна це взагалі так назвати?
Ну, я думаю, що це все робиться більше в пропагандистських цілях. Раз. Друге, вони за основу беруть об'єкти інфраструктури, які найменше постраждали, для того, щоб малими ресурсами зробити якомога більше. Я думаю, що в тих будинках, де вони відновленням займаються вікон і дверей, то, можливо, там потреби в цьому і не було. Ми бачимо все ж таки, що більш-менш серйозно зруйновані об'єкти інфраструктури, житловий фонд, вони не відновлюються, і люди там навіть і залишаються без жодних комунальних послуг і без якихось навіть планів на це відновлення. Я думаю, що все це більше, я ж кажу, таке показова інформація, вона, можливо, показована, показова для окупованих територій, для мешканців Російської Федерації, про те, як Росія піклується про нові, скажімо так, свої території, але насправді я ж говорю, що людям від того толку практично немає ніякого.
А яка гуманітарна ситуація в Сєвєродонецьку та Рубіжному станом на сьогодні?
Ну, практично я вже це все проговорював, що якась частина населення має доступ к комунальним послугам, е, якась, я думаю, значна частина все ж таки не має серйозних якихось планів по реконструкції і відновленню не робиться, тому що ці населені пункти, ну, умовно, Рубіжне, Кремінна, Сєвєродонецьк, вони знаходяться все ж таки ближче до фронту, ніж той же самий Маріуполь Донецької області, де вони щось там намагаються робити. За Попасну, за Гірське взагалі розмова не йде. Е, людей, мабуть, становиться трошки більше, тому що люди повертаються все ж таки до своїх домівок. Е, по харчам е, магазини працюють, ціни великі, на комунальні послуги теж ціни великі. З медичною інфраструктурою все дуже погано, вона фактично повністю використовується для військових. Лікарів наших залишилось небагато, в основному це приїжджі росіяни. Для того, щоб якусь більш-менш достойну послугу отримати, необхідно їхати чи не в Луганськ. Зараз погіршується екологічна ситуація, санітарна, гігієнічна, тому що, опять же, сміття не вивозиться. Зараз є ролики, показують, що займаються ексгумацією досі загиблих і похованих в місті місцевих мешканців. Я думаю, що ну, можна оцінити ситуацію як критичну, як складну, і в таких умовах люди жити не повинні.
А яка наразі надається допомога жителям Сєвєродонецької громади, що евакуювались?
Ну, так сказати, складно, я ж кажу, у нас концепція на обласному рівні була така, що ми допомагаємо всім. Тобто, хто б не був координатором хабу, допомога надається всім мешканцям області. У нас створено двадцять сім хабів, якщо я не помиляюсь, по всій Україні, фактично в кожному обласному центрі, де люди отримують відповідну допомогу. Перше, це, я ж кажу, гуманітарна допомога, харчі. Далі це якісь консультаційні послуги юридичні, психологічні, медичні, центр зайнятості, можлива допомога з розміщенням. І я думаю, що весь спектр потреб, які В П О мають, можна отримати інформацію в наших хабах.
А чи відомо адміністрації про кількість депортованих дітей та дорослих з міста? Бо, ну, ми пам'ятаємо, що одразу після захоплення населених пунктів Луганщини окупанти в першу чергу вивозили людей, ну і це, скажімо так, не завжди було добровільно. Чи робляться якісь кроки для повернення їх додому і які це цифри?
Ну, опять же, цим питанням займається уряд України, я думаю, цим питанням займається Міністерство реінтеграції, Міністерство соціальної політики, наші уповноважені з прав людини. Я не можу сказати в цифрах, я думаю, що ми вивезли приблизно, ну, організували евакуацію на безпечну частину України близько дев'яносто відсотків мешканців, в першу чергу, Сєвєродонецького району. У мене є певні цифри по дітях, які є на контролі у військових адміністрацій, тобто це там або пільговики, або дитячі будинки сімейного типу, або люди, діти під опікою. Мова йде про близько двохсот дітей, з якими втрачений зв'язок, і з високою долею вирогідності вони вивезені в Російську Федерацію. Тому я думаю, що реальні цифри вони значно більші, і ця проблема є, вона вирішується, але темпи повернення дітей і, в принципі, мешканців України, українців в Україну, вони дуже низькі, і росіяни роблять все для того, щоб люди не мали можливості повернутися, щоб вони не знали про цю можливість повернутися, і в першу чергу вони працюють по наших дітях, як самим незахищеним верствам населення.
А що, на вашу думку, тримає людей на окупованих територіях? Чому деякі люди залишаються й досі, от вже на власні очі побачивши та відчувши, що таке російський мир?
Ну, я думаю, що, опять же, у нас трошки різна ситуація в різних регіонах Луганщини. Якщо у нас в Сєвєродонецькому районі відбувалась потужна евакуація, то там в основному залишились проросійські е, настроєні місцеві мешканці, совєтські люди, я їх так називаю, які все ж таки дивляться в ту сторону. Я думаю, що е, за, за незначними виключеннями ситуація саме така. Ну, а якщо за інші райони говорити, там, де евакуація не відбулася, там, де терміни окупації були значними, я думаю, що якась там значна частина людей залишається з проукраїнськими настроями, але знов-таки, ну, по-перше, можливо, вони там себе почувають в більшій безпеці, ніж в подорожах через Російську Федерацію до України, і не, не, не хочуть, ну, ризикувати, не хочуть витрачати на це кошти, і поки там мирно і тихо, скажімо так, вони там перебувають. Але я думаю, що ситуація зміниться, зміниться, якщо активні бойові дії поновляться на тих територіях. Тому я ж кажу, що в різних районах, в різних громадах ситуація може відрізнятися.
А чи є зараз у людей можливість евакуюватися з окупованої Луганщини?
Ну, можливість є, але вона тільки через Російську Федерацію. Окупаційна влада різними способами намагається ці заходи обмежити, щоб люди в Україну не виїжджали. Та ж сама паспортизація, ті ж самі фільтраційні заходи на адмінкордоні з Російською Федерацією, куча блокпостів між населеними пунктами, і фактично на кожному шагу необхідно отримувати російський паспорт, російське громадянство. Вони навіть на законодавчому рівні спростили ці процедури. Тому я ж кажу, що вони все роблять для того, щоб ці люди або були живим щитом на окупованих територіях, або переправлялись в Російську Федерацію і покращували їм демографію після тих втрат, які вони несуть в цій війні.
А чи змінилось щось на тимчасово окупованих територіях Луганщини після так званого референдуму?
Ну, це, це, це те, про що я і кажу, фактично паспортизація і мобілізація. Якщо раніше вони отримували паспорти так званої Л Н Р чи Д Н Р, то після того референдуму їх намагаються русифікувати і перевести під російське громадянство. Далі це етап мобілізації, фактично окопи і смерть в війні з Україною. Глобально, я думаю, що нічого не змінилось, керівники залишились ті ж самі, ну, законодавство там і так плюс-мінус було проросійське і схоже на російське. Я ж кажу, просто більше русифікація відбувається, там освітні програми е- і якісь, можливо, там і соціальні компоненти теж е- такі російські. Але знов-таки дуже багато інформації про те, що е- ситуація і гуманітарна, і соціальна, і виплати дуже відрізняються від того, що люди отримують в старих е- територіях Російської Федерації, в так званих нових.
А чи є у вас інформація про те, що наразі відбувається в Попасній? Бо ми знаємо, що саме Попасна ваше рідне місто. Чи вдається щось дізнатися про нього? Бо в порівнянні з Сєвєродонецьком, наприклад, про Попасну взагалі немає ніякої інформації. Чи залишається там взагалі хтось?
Ну, я думаю, що це найбільш постраждале місто Сєвєродонецького району. Вони практично повністю зруйнована, вся інфраструктура міста в руїнах. Людей там залишалось на початок зими близько чотирьохсот, за різними оцінками ще менше. За останньою інформацією, місто закрите на в'їзд і на виїзд, туди не пускають нікого, крім військових, тільки військові навіть гуманітарну допомогу туди доставляють. А, наскільки мені відомо, там встановили пару генераторів а, для того, щоб там чи телефони зарядити, чи павербанки, можливо, там для освітлення, чи ще щось. Ну, а знов-таки, про відновлення мова не стоїть, жодних комунальних послуг не надається, тільки порційно привозиться якась гуманітарна допомога. Фактично, місто повністю під контролем окупаційного війська.
До речі,
Там влада військових, це вотчина, в першу чергу, вагнеровців, які Попасну використовують як плацдарм для наступу на Бахмут. Тому, я ж кажу, фактично закрите місто з військовими.
до речі, окупанти нещодавно ввели в дію так звані закони про адміністративно-територіальний устрій, і в переліку немає міста Попасна. Як ви це може, можете прокоментувати?
Ну, знов таки, вони розписуються в своїй бездіяльності, неможливості нормально управляти е, зруйнованими громадами, окупованими громадами. Я думаю, тут два фактори. Перший – це те, що місто дуже зруйноване, і там фактично немає місцевих мешканців, тому, умовно кажучи, ніким, нема ким управляти. Друге, я думаю, все ж таки е, фінансова сторона цього питання. Для того, щоб тримати окупаційну адміністрацію, необхідно якийсь штат, видатки і так далі. Зараз цим всім опікується Первомайська адміністрація. І я ж думаю, я думаю, що просто тут мова йде про те, що вони економлять рублі і не сприймають можливе відновлення Попасної в майбутньому, ну, в найближчому майбутньому, по крайній мірі.
Нещодавно було звільнення голови Луганської О В А Сергія Гайдая. Чого очікуєте від нового голови Луганщини?
Ну, я думаю, що новий голова Луганщини має вникнути в, в ті напрацювання, які ми підготували за цей час, за рік нашої роботи фактично за межами Луганської області. Я думаю, що непогану роботу ми підготовчу провели, і необхідно продовжити ті напрацювання, які вже сьогодні є. Я думаю, що необхідно продовжувати комунікацію з Луганч... луганчанами за межами Луганщини, необхідно продовжувати комунікацію з військовими, які е, займаються деокупацією Луганської області. І я думаю, що будемо повертатися і реалізовувати те, ті плани і напрацювання, які були вже підготовлені.
До речі, нещодавно вже колишній голова Луганщини відповідав на питання від людей, і там було запитання з приводу обласного центру Луганської області після повного звільнення територій. Чи може стати обласним центром Сєвєродонецьк? Чи все ж це законне право Луганська? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я думаю, об'єктивно це має бути Луганськ, і навіть в тих всіх розпорядчих документах значиться, що Сєвєродонецьк цю функцію виконує тимчасово. Луганськ – це по всім там нашим законам, Конституції, обласний центр Луганської області. Я думаю, що навіть в умовах на сьогоднішній день він більш підходить, більш готовий для відновлення управління в Луганській області. Сподіваємось, що він не буде так зруйнований, пошкоджений, як, яку долю спіткав той же самий Сєвєродонецьк, чи Попасну, чи Рубіж.
Дуже дякую вам, пане Романе, що знайшли час для нас. На все добре, до нових зустрічей.
Дякую. До побачення. Дякую.